Підготовка до ЛНЗ — така команда, про яку всі дізналися, багато вболівальників зараз. Що ви знаєте про суперника, як до нього готуєтесь?
А це, звісно, ми кожну команду аналізуємо, готуємося до неї, і ми знаємо, як вони грають. Але ми ні під кого не підлаштовуємося, ми будемо грати в свій футбол, як завжди.
Попереду за тиждень три матчі, це якось впливає на підготовку?
Ми, в принципі, готові до цього, бо ми, коли готувалися до Ліги конференції, так грали, і зараз, тому для нас це, я вважаю, не проблема.
На що зараз, ну, це тренування, яке було, на що основний акцент?
Все ж таки більш на фізичне навантаження, бо містер каже, ми повинні завжди бути у тонусі, знову ж таки, тому що три гри підряд і мають всі бути готові до цих ігор.
Зараз діти дивились за вами, це якийсь стимул. І взагалі, пам'ятаєш, як сам таким був, десь бігав?
Звісно, теж сам, коли приїжджав на базу, дивився, коли перша команда тренується, для мене це ж завжди було вау. Це ж перша команда, і завжди дуже хотілося взяти автографи, там, сфоткатись, і що ми зараз і робимо з дітками.
Зараз команди сьогодні займалися двоє гравців з Ю-19, і це були захисники. Якось щось підказати, чи щось, як воно 19 років з першою командою і з перспективою грати.
Та, звісно, ми ж були такими ж, і всі підказують, і гравці, і тренери. Тому, я думаю, і хлопці це розуміють, тому все нормально.
Да, саме ну, гра.